Думка громадськості – джерело дій влади. Прекрасне у слові, у думці, в поведінці, у вчинках, у навколишньому суспільному житті і оточуючій природі. Така основна думка закладена в роботі з естетичного виховання різних вікових груп населення у закладах культури. Будинки культури чи клуби, центри творчості та дозвілля. Як не називаємо ми ці народні доми творчості людей, розвитку місцевих талантів, вкладаємо у поняття своєрідний зразок, з позиції якого особистість оцінює явища, предмети дійсності. Умовно поділяємо життя на чотири основні сфери: сім'я, школа, робота, дозвілля. Завдання клубних закладів, котрі організовують дозвілля і таким чином беруть участь в художньому розвитку та естетичному вихованні, треба розглядати як важливу складову всього комплексу виховної роботи. Позитивним фактором є наявність у клубі творчих колективів різних видів і жанрів, що відкриває широкі перспективи залучення населення до саме тієї творчої діяльності, котра відповідає їхнім здібностям і зацікавленням. З року в рік масштабні фольклорні свята та районні конкурси, «Яблуневий дивосвіт», «Рушник єднання» проводяться на центральній площі міста чи в парку та на стадіоні. А в районному будинку народної творчості та дозвілля на кілька сотень місць не можна розмістити навіть учасників таких культурно-мистецьких акцій. Жителі Сокирянщини добре знають, що районний будинок народної творчості та дозвілля – панська стайня, якій більше ста років. Тож нерідко у розмовах можна почути, коли наші діти матимуть змогу розвивати свої таланти не на задвірках панських столітніх маєтків, а у спеціально для них створених закладах естетичного виховання. У кожному населеному пункті Сокирянщини добре знають творчі колективи Василівки, селища, Ожевого, Грубної. Аматори сільської сцени неодноразово ставали лауреатами та переможцями обласних і всеукраїнських конкурсів, фестивалів. А от на районній сцені розмістити той же славнозвісний хор «Любисток» з Кобулчина немає можливості. Днями не всі рідні та близькі, в які вже раз змогли потрапити на свята випускників сокирянських школи та гімназії.
Платья под цвет волос, ай-яй, под цвет волос, ай-яй, разноцветная.
Зал районного будинку народної творчості та дозвілля викликає подив гостей нашого міста, які виступили перед сокирянцями, проте не в таких умовах. Ось і в день міста за будь-якої погоди ми слухаємо Михайла Моду.
Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?
Миколу Янченка чи Павла Дворського на стадіоні. Великі надії жителям райцентру подали на урочистому відкритті Сокирянської центральної районної лікарні керівники держави і регіону, пообіцявши, що оживе довгобуд, будинок культури.
Були тільки що на об'єкті будинку культури, який ми здамо також, як заплановано. І впевнений в тому, що все, що ми намітили у соціальній сфері, буде виконано.
Дійсно, темпи, з якими взялись за відновлення споруди і продовжували зводити палац культури у Сокирянах, були вражаючими. Всі раділи, що дітки матимуть справжню дитячу бібліотеку в центрі і з гордістю її відвідуватимуть. А поки що дитяча бібліотека – це ось такі вражаючі кадри.
Дитяча районна бібліотека протягом року обслуговує приблизно тисячу п'ятсот шістдесят читачів, дітей та керівників дитячого читання. Це і вчителі, і вихователі дитячих садочків. Щоденно у молодшому та старшому відділах бібліотеки перебуває приблизно до шістдесяти дітей, які приходять до бібліотеки не тільки почитати цікаву книжку чи журнал, а й поспілкуватися з друзями, зробити домашні завдання, почекати автобуса на станцію Сокиряни. Із здобуттям перемоги у третьому раунді програми «Бібліоміст» кількість відвідувачів до бібліотеки збільшилася майже вдвічі. Діти, їх батьки, вчителі, вихователі дитячих установ, керівники гуртків Центру дитячої творчості постійно проводять у бібліотеці свій вільний час. У бібліотеці постійно проводяться масові заходи, діють любительські клуби за інтересами. Але, на жаль, аварійне приміщення нашої дитячої бібліотеки зовсім не пристосоване для великої аудиторії читачів.
Ми бажаємо кращого!
Лауреатами всеукраїнських конкурсів стали вихованці Сокирянської художньої школи, але у них немає власного приміщення.
На сьогоднішній день в Сокирянській художній школі навчається сімдесят чотири учні, з них тридцять один учень у селі Коболчин. Ні один захід не проходить без виставки вихованців Сокирянської художньої школи. На даний час художня школа знаходиться в приміщенні дитячого садочка «Барвінок» по вулиці Пушкіна, сім, в орендованому приміщенні. За роки існування художня школа переїжджала п'ять разів.
Але попри це все викладачі працюють. Маленький колектив з п'яти чоловік забезпечує підготовку та проведення міських, обласних, всеукраїнських конкурсів і виставок. Але попри це все хотілося, щоб художня школа мала своє приміщення, а не орендовано. Сподіваємося, що побудується новий будинок культури і ми всі переїдемо з учнями в нове сучасне приміщення. Ми мріємо про це все не один рік.
У пристосованих класах кращі юні музиканти. Немає спеціальних залів для занять хореографією, танцями. Чи знає про це той народний депутат, що своїми клопотаннями заперечує таку нагальну потребу в цьому закладі культури для нашого району? Чи такі обіцянки роздавала «Батьківщина» і її регіональний вождь, нині нардеп Бурбак, коли поспішали у крісло Верховної Ради? Як тепер закони України виписують, граючись, і водночас дбаючи про власні палаци для життя і відпочинок у Дубаї, без огляду на тих виборців чи комерційно-православну мораль? З чиєї подачі з району складене звернення до Миколи Яновича Азарова про припинення будівництва закладу культури у Сокирянах? Могти говорити те, що є насправді, незрівнянна розкіш. Це і є великим надбанням громади і місцевої влади. І її не варто змінювати на жодну депутатську зарплату чи квартиру в елітному новострої, відпочинок на Канарах. Прізвище Бурбак ніколи ні про що не говорило жителям району, не пов'язані з ним жодні перспективи. А от керівники влади та різних державних відомств дали народу слово побудувати будинок культури і дотримають його.
На сьогоднішній день районний центр творчості дітей та юнацтва налічує сорок вісім груп, в яких займається сімсот дітей та задіяно двадцять три творчих педагога. В загальному по місті позашкільною освітою займається чотириста вісімдесят дітей, що складає сімдесят два відсотки від загальної кількості дітей міста. Пишається центр творчості такими гуртками, як туристсько-краєзнавчі, еколого-натуралістичні, декоративно-прикладні, художньо-естетичні. Впродовж дві тисячі дванадцятого — тринадцятого навчального року Центром творчості проведено та організовано двадцять вісім районних заходів. Здобуто тридцять п'ять обласних призових місць. Маємо гарні нагороди на рівні держави. Вісім вихованців стали лауреатами обласної виставки «Обдаровані діти України». Попри всі гарні здобутки і високу майстерність педагогів, вихованці Центру творчості займаються у невідповідних умовах, в пристосованому приміщенні з пічним опаленням, маленькими класами, з поганим освітленням. Більшість гуртків займаються на базі міської школи, гімназії, територіального центру. Та попри всі труднощі, наші педагоги та вихованці і надалі будуть підтримувати високий рівень майстерності, а Центр дитячої творчості Відкриє двері ще не для одного покоління дітей.
Маємо сподівання, що громадська думка, а вона одностайна, стане джерелом дій влади, і Палац культури у вказані терміни буде зданий в експлуатацію. Тому закономірно наступним етапом у цій справі стали проведені днями громадські слухання щодо розгляду звернення Бурбака до прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова. У старому приміщенні Сокирянського районного будинку народної творчості та дозвілля з перших хвилин було тісно від всіх, хто бажав висловити своє невдоволення таким необдуманим кроком нардепа.
Хочу сказати, я тут народилася, довго живу, слава Богу. І дуже радувалася, що може якось так буде, що ми вже навіть ті вибори будемо проводити в такому приміщенні, де будемо не, не шукати групу, бо я тут не раз сиділа, а сидіти в якомусь гарному залі і голосувати за таких депутатів, як Бурбак. Особисто я віддала за нього голос. І замість того, щоб допомогти нам, я в понеділок їхала на похорони Яковлєва, хоронили колишнього начальника колонії. І ви знаєте, хворі люди хай не їдуть в Чернівці, бо вони не витримають наших доріг. То замість того, того, щоб Бурбак нам допоміг дороги справити і трошки, може, і допомогти своєї кишені, а не лише свою кишеню. А він нам дуже допоміг в кавичках, клуб нам не треба.
З п'ятдесят шостого року то вже десь п'ятдесят сім, по-моєму, получається, в культурі. І ви знаєте, як обідно, коли прочитав оцю, ото звернення, ну я би, я би його не назвав депутатом Верховної Ради. Якби був закон про відкликання, так треба його вже відкликати. Ну хіба може інтелектуально так людина отак сказати, отак звертатися до прем'єр-міністра, щоб не, не потрібно будинку культури в районному центрі?
Ну не можна робити так із районом. Якщо є така можливість зробити будинок культури, то, то чому не скористатися такою можливістю?
І до цього часу, і зараз я вважаю, що Сокиряни повинні бути, місто Сокиряни повинні бути найкращими.
Простые сокирянцы не хотят от государства роскошь, э, европейских дорог или хотя бы дорог, как в курортных городах. Они хотят минимум, чтобы Сокиряны был дворец культуры.
Вдвойне обидно и возмутительно, с чьей подачи появилось такое заявление. Если это наши землячки так постарались, хочется ихними же словами сказать: ганьба, им ганьба.
Одностайно громада Сокирянщини проголосувала за підтримку дії влади і продовження будівництва районного будинку народної творчості та дозвілля, а Бурбаку висловили гнівний протест.
Хто прошу опустити? Хто проти? Хто утримався?
Я радий, що стільки людей відгукнулося на нашу пропозицію. Я бачу, що вам не все рівно, що буде в Сокирянському районі. Розуміючи то, що в результаті того, що у нас побудований каскад, ми затопили три тисячі шістсот гектарів землі, більше дві тисячі шістсот сімей переселили. Є деякі незручності в людей під час будови, я їх розумію, машини їздять, туди все. Ну, в результаті люди, розумієте, компенсують. От буквально місяць назад був новий міністр енергетики, мали можливість слухати поради. Прийшла нова людина, яка ніколи не була в Сокирянах, не бачила, не мала ніяких зобов'язань перед нами, нічого. Він прийшов, подивився на спочатку на лікарню, сказав, що ми правильно робимо, і заявив по нашому радіо, що ми добудуємо цей будинок культури.
Будівництво районного будинку народної творчості та дозвілля – великий і відповідальний об'єкт соціальної сфери для десятків тисяч мешканців краю, для поколінь молоді і дітей, що прагнуть розвивати свої таланти. Це естетика дня і думки, яка дасть старт наступним поколінням. Такий поступальний рух громади, яку підтримує влада, це і взаєморозуміння, і партнерські стосунки керівників краю та дійсно обраних народом народних депутатів. Наш депутат Верховної Ради України Артем Семенюк дав слово, що новий будинок культури у Сокирянах і його завдання. Майже щомісяця на будівництві буває і голова Чернівецької обласної державної адміністрації Михайло Миколайович Папієв.
Я впевнений в тому, що це буде найкращий будинок культури, якщо взяти районні центри в усій Україні. І Буковина сьогодні має право робити все найкраще, бо є сьогодні у нас хороші, гарні наші колеги, друзі, які і в столиці допомагають Буковині, і є у нас сьогодні гарні працьовиті люди, які працюють тут.
Тож є всі підстави вкотре згадати: великому кораблю велике плавання, а справжнім талантам дійсна підтримка, діям влади довіра.